Тема сьогоднішнього нашого уроку – інтернет-права людини. Цифрові права – це умовна категорія, яка якраз визначає особливості реалізації та гарантії захисту прав людини в інтернеті. Цей термін сьогодні широко використовується на Заході, зокрема в контексті прав на доступ до інтернету. Власне право на інтернет також за загальним правилом не означає кожному по смартфону. Правові інструменти – це Європейська конвенція з прав людини, захист громадян та політичних прав. Що це означає? Це включає в себе право на повагу до приватного життя, безпеку і захист від нелюдського і образливого ставлення. Правові інструменти – Конвенція Ради Європи про кіберзлочинність та її протокол доповнення до конвенції. Ці документи набули чинності у дві тисячі четвертому році. Посібник прав людини наступний – ваші права, які є в інтернеті, і роль інтернет-провайдера. До ваших прав відноситься доступ до мережі інтернет, а саме провайдер повинен захищати цей доступ. Свобода вираження поглядів та інформації, і провайдер повинен проінформувати вас про те, як скаржитися або повідомляти про порушення, що були виявлені у мережі інтернет. Також є право зібрання, об'єднання та участь в мітингах, які можуть бути проходити онлайн. І провайдер повинен вам надати для цього всі інструменти і зважати на вашу думку. Також є приватність і захист даних. Ви маєте право на приватне та сімейне життя в інтернеті, але повинні знати, що всі ваші персональні дані обробляються. Також є право на отримання освіту і грамотності, є права щодо охорони дітей і молоді, і допомогу також ви маєте право онлайн. Будь ласка, ознайомтесь з цим матеріалом та зробіть конспект.